Доброго ранку, Глене.
Доброго, Лоїс. Не хочу бути недоречним, але коли ти вже збавиш оберти, знайдеш чоловіка або собаку, це єдині варіанти, бо це ж фільм Халмарк.
Схоже, в твоєї модної тачки проблеми. Вітаю в Таунсвілі. Це невеличке місто, але для мене це дім. Гадаєш, це смішно? Гадаєш, це смішно, містере? Знай, трохи снігу потрапило мені на зап'ястя через светр. Тепер зап'ястя мокре. Вовна не має мокнути. Ти мав би про це знати. Коли моя кохана дружина померла.
Ти розлучився з нею? Не знаю, чому ти цього не визнаєш.
Пам'ять про Пенні підтримувала мене.
Сьюзан У них обох завтра суд з тобою.
Скільки в тебе дітей, Лоїс? Жодного. Матка зламана. Ні, просто я зосереджена на кар'єрі. Ага, ми з Бонні теж часто робили це в кар'єрі, тому в нас і немає більше дітей. Я на швидкісній кар'єрній трасі планую одного дня стати директором. Ти знала, що не існує двох однакових сніжинок? Так, це всі знають. Гаразд, добре.
Я виграла всі ті дурнуваті нагороди гарячих дівак.
Я була на обкладинці Forbes. Правильно, Форд. І на його капоті я теж була.
Disney's, Hulu's, Family Guy's, Hallmark Channel's, Lifetime's Familiar, Holiday Movie.